Нам привезли нове замовлення, модель Оптіма 2,5 на 1,25 м. Зараз будемо розвантажувати. У нас це адресна доставка, так зазвичай ви забираєте на відділенні Delivery. Ось бачимо, як воно запаковано, як приїхало. Зараз розпакуємо стрейч і щоб все повідцепляємо, бо так платформу взяти вона досить важка буде. Клієнт з Тернополя. Зберемо йому Оптіму 2,5 на 1,25 м в досить цікавій такій комплектації. І ріжки діодні габаритні, дуги підніжки, опорні стійки, плюс ось таких два оцинкованих трапи по 1,50 м. Цей, до речі, причіп ось Оптіма, на якому трапи стоять, він уже проданий. Сьогодні замовник забере. І до нас десь через 2 тижні приїде такий самий причіп, але трішки в простішій комплектації, але розмір буде точно такий самий. Низький тент, бакелітові борти 2 на 1,25 м. Можете вже його бронювати. А найближчим часом буде свіжий ролик по збиранню оцього красення. Слідкуйте за каналом. Кому цікаво замовити причіп, можете мені телефонувати. Неважливо, якщо ви не у Львові. Всі причепи ми відправляємо вантажним перевізником Delivery по Україні з Запоріжжя. Відправляємо вам також документи для постанови на облік. Тобто ви без проблем зможете такий самий причіп отримати в себе вдома, зібрати його і мати для користування. Телефонуйте, підкажу, як і що робити. І слідкуйте за новими відео, буде цікавий контент. Ось так трап цей виглядає з протилежної сторони. Підсилення таке йде. Два трапи витримують 750 кг. Якщо акуратно, то і до тони. Бо були випадки, коли наші клієнти заїздили баги, які мали біля тони. Від краю до краю ми маємо 50 метр 51,5. По ширині 25,5 добрих сантиметрів. І зараз ще зважимо на вагу. 8 кілограм. Досить легкий, потужний. Так, приїхала Тесла за причепом. Зараз підключаємо електрику. Зараз, поки буду збирати цей причіп, спробую розповісти, чому вам варто скористатися моїми послугами по підбору причепа Урса. За 3 роки співпраці з заводом я встиг розібратися в усіх плюсах та мінусах моделей Урса. Ділюся практичним досвідом користування цими причепами. Можу чітко пояснити, що вам варто в першу чергу замовити з додаткових опцій, а що ні. Зібрав більше 20 причепів Урса зі своїми замовниками. Веду ваше замовлення від початку до кінця, підказую, як зібрати самостійно причіп вдома, там є певні важливі моменти. Ви абсолютно нічого не переплачуєте, скориставшись моїми послугами. Вартість така ж сама, як і у виробника на сайті в Запоріжжі.
Я щиро зацікавлений, щоб ви були задоволені співпрацею зі мною та рекомендували мене своїм друзям, як це вже роблять мої замовники. Причепи Урса відправляємо по всій території України вантажним перевізником Delivery. Також ви можете готовий зібраний причіп забрати у нас з виробництва у Запоріжжі. Акуратно, акуратно, акуратно. Найкращий варіант – це замовити причіп в індивідуальній комплектації, саме ту модель, яка максимально підійде під ваші потреби. І я в цьому готовий допомогти.